Щоб все-таки якась вже була влада в державі, щоб могли...
Безперечно, я абсолютно з вами погоджуюсь і вважаю, що всі кандидати мали б зняти з виборів для того, щоб ми виграли в першому турі.
Однозначно. Ви правильно.
Ми за майбутнє нової країни без олігархів.
Я повністю.
І я думаю, що це вже все в минулому.
Дякую.
Останнє запитання, друзі. Да? Будь ласка.
Олег Кулик, волонтер. Скажіть, будь ласка, власне, продовжуючи тему олігархів, а як, власне, з ними боротися і з них впливом і в політиці, і в економіці? Ваш рецепт. Дякую.
Їм потрібно пояснити, що вони державі дуже потрібні, надзвичайно потрібні, тільки не в політиці. Тому що є дві категорії людей. Да? Я дуже хочу, як результат моєї роботи, щоб на посаді президента майбутнього, щоб Україна зайшла в рейтинг країн, де люди відчувають щастя. Я почну трошки з неполітичного боку. Що людині потрібно для щастя? Ну, власне, різним людям різні речі. Так от, деяким людям для щастя, для рівноваги, для спокою потрібно працювати з 9 до 6, в п'ятницю йти в баню, в суботу, неділю на рибалку чи на город, а в понеділок знову з 9 до 6 на роботу. Бути спокійними, ні про що не думати, ні про що не переживати, отримувати стабільну гарну зарплату. І саме для того, щоб зробити таких людей щасливими, нам потрібні дуже багаті люди, які колись були олігархами, тепер вже вони олігархами не будуть, бо олігарх – це багата людина у владі. Це ті люди, які будуть розбудовувати бізнес в своїй Україні і інвестувати кошти в створення великих підприємств. Ці підприємства дають можливість людям працювати, отримувати гарну зарплату, отримувати соціальний захист і відчувати себе щасливими. Є друга група людей, які не хочуть з 9 до 6, хочуть з 8 до 8, хочуть працювати в суботу, інколи в неділю. Це люди і підприємці, це малий і середній бізнес, які хочуть більше, ніж стабільна зарплата, які є тими людьми, які рушать суспільство. І, власне, на цих людях базується прогрес. І держава має створити всі умови малому і середньому бізнесу, щоб він займав як мінімум 60% в економічній площині. Держава має, європейські держави, демократичні, вони базуються на малому і середньому бізнесі. Тільки якщо малого і середнього бізнесу, середнього класу більше ніж 60%, держава може вважатися стабільною. Сьогодні в Україні цей клас знищений. 95% людей дуже бідних і 5% людей дуже багатих. І все, що відбувається сьогодні, те, що я вам казала, і революція гідності, і революція бідності, вони відбуваються тому, що немає стабільного середнього класу, який точно знає, Відслідковує, розуміє і розбудовує стратегію і вектор розвитку України. Тому, як тільки олігархи усвідомлять, що ми готові їм створити справедливі, рівні умови для інвестування, для заробляння грошей, їм не треба буде сваритися між собою, віджимати бізнес один у другого, їм не треба буде носити шалені гроші, платити в загальну касу, не буду використовувати терміни загально прийняті. Їм цього вони просто не можуть повірити ще в своє щастя. І от наше завдання їм донести, що вони можуть бути такими самими поважними. Вони можуть завтра день музеїв. Я мрію, щоб кожен олігарх, у нього було, знаєте, за рейтинг олігарха, яким музеям ти допомагаєш, яким школам спортивним, дитячим. І тебе будуть поважати в суспільстві. Не з ненавистю казати олігарх, він собі заробив, а казати, який він молодець, скільки він створив робочих місць, і скільки він школу музичну збудував, і басейн збудував, і музею допомагає. Хай він собі заробляє гроші і дозволяє людям бути щасливими, які не хочуть напружуватись.